Герої не вмирають. Уривок. Авторка Яненко Вікторія. Місто Кременчук. Ніч. Тиша. Так тихо і спокійно на хвилину повіяло затишним домашнім теплом і маминим борщем. Та це лише марево. Замість теплого ліжка промоклий спальний мішок і запах вологи, а замість домашньої страви сухий пайок. Після кількогодинної канонади нарешті можна перепочити. Зморені бійці 93-ї окремої механізованої бригади безсило, попадавши на землю, переводили дух. Уже близько місяця відважні доньки і сини українського народу боронять наші кордони поблизу Авдіївки від лютого ворога. Вони стоять не на життя, а на смерть. Не заради себе, за весь український люд. «Мала, ти там жива?» – гукнув важко дихаючи боєць кудись у темінь. «Жива! Не здихайся мене так просто», – відгукнувся тихий жіночий голос. «І де ти взялася на нашу голову?» – ледь усміхнувшись, прошепотів чоловік. Дівчина мовчала. Їй чомусь згадався дім, батьки, рідний університет і друзі. Хто б міг подумати, що вона завжди тиха і спокійна, відмінниця навчання. Ти єдина надія батьків, Уляна Іваненко зможе воювати разом із чоловіками як справжній воїн. Одного разу Уляна, не витримавши чергових новин із зони АТО, хутко почала збирати всі необхідні речі. Наступного дня дівчина стояла на перепоні у формі з синьо-жовтим шевроном на правій руці. І на всіх мовляння матері Уляна відповіла словами улюбленого поета: «Народе мій, замучений, розбитий». І з цього і почалася історія Уляни Іваненко на передовій. Дівчині важко було воювати пліч-опліч з чоловіками, жити в польових умовах, виконувати геть не жіночу роботу, але Уля звикла. Вона навчалася влучно стріляти, розрізняти набої, перев'язувати рани, ходити в розвідку. Вона звикла до обстрілу, але не могла звикнути до смертей побратимів. Кожен раз її серце спалахувало лютою ненавистю до ворога. Одного разу вони потрапили під артилерійський обстріл. Декілька БМП підірвалося. Уляна і ще один поранений боєць залишилися одні біля спаленої бойової машини. Майже добу вони пролежали на чагарниках, молили Господа про підмогу. Солдат із позивним «Скіф» ледве дихав, із його рани текла кров. Канонада не вщухала. Бідолашна дівчина тягла хлопця на собі кілька десятків кілометрів, аж доки не натрапила на своїх. Потім вона з Непетром Знепритомніла. А прокинувшись, відразу запитала, чи живий Скіф. Живий, живий. Улю, трохи підлікується і повернеться до тебе, не хвилюйся, усміхнувшись, сказав командир. За 3 місяці поранений боєць таки повернувся. Я ж казала, що ти виживеш, я знала, і впала в обійми коханого. Спасибі тобі, моє сонечко, за промінчик твій щире словечко, як промінчика не здобуть притьмом. Слова щирого не купить сріблом, усміхнувся хлопець і міцно-міцно притиснув до грудей свою рятівницю, єдину надію, заради якої він вижив. Та їхнє щастя тривало недовго. Через декілька днів почалися пекельні бої за Авдіївку. Відважні воїни, справжні оборонці тримали фронт. Кожен новий день вони зустрічали як останній, бо знали, що наступного вони можуть не дочекатися. Багато й не дочекалося, а ті, що залишилися, це найсміливіші воїни, мужність яких не зрівняти ні з чим. Вони сміливо дивляться в очі смерті. Нехай ворог знає, що українського волелюбного духу ніколи нікому не зламати. Бо ж хто, якщо не ми? І коли, якщо не зараз, станемо на заваді ворогу і збережемо Україну. А душі бійців, що поклали своє життя за Україну, обов'язково відродяться в наступних поколіннях нових патріотів, нових борців. Герої не вмирають.